Що нас тягне на щось таке гостреньке? Нам весь час хочеться щось підгострити, додати гірчицю, перець, хрін, гострі приправи. Це нам говорить про те, що у нашому житті нам не вистачає яскравих емоцій, не вистачає такого, знаєте, життєвого драйву. І тут важливо знайти якесь цікаве нове заняття з вибросом адреналіну. Наприклад, якщо ви не вміли кататися на велосипеді, почати навчатися, банджі-джампінг, є ролики, на ковзанку піти, захопитися якимись новими пристрастями, яскраво проводити вихідні і бажано надихатися.